У Дніпровському позашкільному закладі «Стартум» навчається хлопець, якого вже називають майбутньою зіркою великої сцени. Кирилу лише чотирнадцять, але за плечима юнака участь у десятках всеукраїнських і міжнародних конкурсах та сотні годин репетицій. Нещодавно він потрапив в п'ятнадцятку найкращих нацвідбору на дитяче Євробачення.
Куди б життя не завело, Донбас арено, я повернусь все одно.
Кирило народився на Донеччині. Йому було близько трьох років, коли в дві тисячі чотирнадцятому почалась війна. Він встиг побачити свою рідну батьківщину мирною, проте зростав він вже під звуки вибухів.
Мої перші виступи, вони почалися ще в дитячих садочках, для мати, <laughs> для тата. А потім ми переїхали до Бахмута. Там теж були конкурси. І ми вирішили з родиною приїхати до Дніпра.
Мати згадує дитинство сина і ділиться, що його талант помітили ще в дитсадку. Саме там викладачі вперше сказали, що Кирило має унікальний тембр.
Перші кроки ми розпочали не в сольному форматі, ми розпочали у колективі. Він займався у вокальному колективі з першого по четвертий клас. І це було таке, знаєте, випробування, яке ми проходимо і зараз.
Постійні репетиції, конкурси, переїзди – усе заради його мрії. День хлопця розписаний погодинно – школа, тренування, вокал, домашнє завдання, сцена. Вже у Дніпрі у нього з'явилась нова викладачка вокалу Ольга Миколаївна, яка допомогла зберегти голос у період мутації.
Він до мене потрапив вже майже готовий співак з шикарним голосом, шикарним діапазоном, але в переходному віці. І в нас було завдання, перше завдання в нас з ним, з ним було ем, зберегти його красивий голос. Ми почали займатися корекційною, корекційним вокалом, і потім далі він вже продовжив свій вокальний шлях. Ми стали з ним їздити по конкурсах, і дуже родина приклала багато зусиль для того, і він, для того, щоб розвиватися на вокальному поприщі, і він досяг дуже за короткий термін дуже високих результатів у вокал, у вокалі.
Про національний відбір Кирило дізнався випадково в інтернеті за три дні до кінця подачі заявок і вирішив, що це знак. Вже за кілька днів відправив анкету.
Ми подали, і мені написали, що я можливий претендент до лонглиста. Були перші вокальні випробування, і у той же день е, треба було з, з кимось попрощатися у зірковій школі. Спочатку у нас було п'ятнадцять, і ось нещодавно був фінал нацвідбору, де потрапило тільки шість.
І, на жаль, я не потрапив далі.
Не дивлячись на те, що юнак не пройшов далі, він на досягнутому зупинятися не планує, адже рушієм для Кирила є підтримка від рідних.
Звичайно, що коли Кирило не прийшов, ми всі засмутилися. Ольга Миколаївна, всі наші родичі, знайомі, хто за нього вболівав, це було. Але що я для себе зрозуміла як мама, да? Це був досвід, це був дуже класний, великий досвід, і ми побачили за ці три дні у зірковій школі те, що, мабуть, не побачили б, об'їздивши там десять, двадцять, тридцять конкурсів. Це дуже велику конкуренцію з дійсно самих сильних та талановитих дітей України.
Кирило має авторські пісні, які випускає під псевдонімом Кіро. Хлопець дає концерти у місцевих закладах, їздить на фести та не збавляє темпу, адже впевнений, на нього чекає велике майбутнє, заради якого він так плідно працює змалечку. Сергій Скрипник, Іван Павлухін, DniproTV.
Пишу записку, наче мрії моїх сюжет.